Найінформативніша з усіх сенсорних систем – це зорова. За підрахунками вчених, близько 90% усієї інформації про зовнішній світ ми отримуємо завдяки зору. Світло сприймається очима. Імпульси, що виникають під дією світла в очах, переносяться в мозок зоровим нервом, другим черепно-мозковим. Зорові нерви частково перетинаються, тому імпульси з внутрішніх сторін сітківки кожного ока переходять на протилежну сторону мозку. Імпульси ж з зовнішньої сторони залишаються на тій же стороні. В головному мозку оптичні нервові волокна потрапляють до зорової кори півкуль, що знаходиться в потиличній частці. Сприйняття світла формується в корі головного мозку. Кількість світла, що потрапляє в очі, регулюється зіничним рефлексом. При яскравому освітленні гладенькі м'язи райдужної оболонки скорочуються і зіниця звужується. При слабкому освітленні розширюється. Зіничний рефлекс – це безумовний рефлекс. Його центр знаходиться в стовбурі головного мозку. Таким чином, аномальна робота зіничного рефлексу свідчить про пошкодження стовбура мозку. Очні яблука рухаються завдяки окоруховим м'язам. Це посмуговані м'язи з довільною регуляцією. Склисте тіло утворює основну масу ока. На поперечному розрізі ока видно три оболонки, три основних шари. Зовнішній шар – це склера, дуже міцний шар сполучної тканини, який переходить у прозору рогівку. Тут світло, що входить в око, заломлюється під найбільшим кутом. Середній шар – це судинна оболонка. Тут знаходяться кровоносні судини, які живлять око. Її продовженням є циліарне тіло та райдужна оболонка.
Гладенькі м'язи райдужної оболонки відповідають за зіничний рефлекс. Райдужна оболонка містить пігменти, які надають людським очам характерний колір. Гладенькі м'язи циліарного тіла забезпечують адаптацію кришталика до чіткого бачення предметів, що знаходяться на різній відстані. При цьому змінюється кривизна кришталика. Внутрішній шар ока – це сітківка. Сюди кришталиком проєктується перевернуте мініатюрне зображення побаченого об'єкту. Рецептори сітківки, колбочки та палички знаходяться близько центру сітківки. Тут більше колбочок, а паличок більше до периферії. Тут же знаходиться сліпа пляма, те місце, куди підходить зоровий нерв. Тут, в цьому місці, немає ні паличок, ні колбочок. А там, де зосереджені більше колбочки, це місце називається жовта пляма, це місце найкращого бачення. Зовнішній шар сітківки – це темні пігментні клітини, які містять чорний пігмент фусцин. Далі знаходяться палички та колбочки. Колбочки мають ось такий розширений вигляд, а палички більш витягнуті. Ці клітини є рецепторами, які сприймають світло. Далі вони передають нервові імпульси до біполярних клітин, а далі до гангліозних клітин, які в свою чергу утворюють зоровий нерв. У паличках міститься родопсин, світлочутливий пігмент, який складається з білка під назвою опсин і похідного вітаміну А, відомого як ретинол. Родопсин чутливий до світла будь-якої довжини хвилі, тому палички не можуть розпізнавати кольори. Поріг чутливості паличок низький, достатньо одного фотона, щоб активувати їх. Таким чином вони працюють і при слабкому освітленні.
Три типи колбочок чутливі до різних кольорів: до червоного, зеленого або синього світла. Їх світлочутливий пігмент – це йодопсин, який схожий на родопсин, але містить інший білок. Поріг чутливості колбочок значно вищий, ніж у паличок. Вони неактивні при слабкому освітленні, ось чому ми втрачаємо колірне бачення у сутінках. Коли світло потрапляє в очі, у рогівці та кришталику відбувається заломлення зображення. Кривизна кришталика змінюється, коли ми фокусуємося на об'єкті. Жовта пляма на сітківці відповідає за гостроту зору, це зона найкращого бачення. Саме тут утворюється перевернуте мініатюрне зображення предметів. Кришталик стає більш плоским, коли око фокусується на віддаленому об'єкті, оскільки світло треба заломлювати менше. Коли ми дивимося на ближній об'єкт, світлові промені більше розходяться. Тому якщо лінза плоска, фокусування зображення буде відбуватися за сітківкою. З цієї причини кришталик стає більш опуклим, щоб більшою мірою заломити світло, тим самим забезпечуючи чітку проекцію предмету на сітківку.